Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні на ремонті в мене буде ось такий powerbank. Це компанія Green Cell. Модель на сто двадцять вісім ват. Це вже вважається в нас топові powerbank з лінійки топових. Дуже потужний powerbank, і саме такий powerbank треба використовувати для зарядки вашого ноутбука. Так, по характеристикам цього powerbank, ось так вони виглядають. На борту цього пристрою двадцять шість і вісім ампер годин, ємність або дев'яносто шість ватт годин. Потужність цього пристрою, нагадаю, сто двадцять вісім ватт. Він оснащений швидкою зарядкою. Є на борту два Type-C, є два ю ес бі. Ось така моделька. Індикації тут немає цифрової, є індикація у нас діодна, світлодіодна. Ось навіть бачимо, щось у нас блимає. Це я вже підключав до зарядки і перевіряв, чи є в нас споживання. Ось така річ, яка дуже таки доволі важенька. Зараз, мабуть, да, мабуть, його і зважу. Подивлюся, скільки ж він важить, такий powerbank. Вага цього в нас красунчика аж п'ятсот вісімдесят вісім грамів. Нічого собі таки, да, powerbank добра, добрячий. Щодо його несправності, він у нас не приймає заряд від слова зовсім. Як бачимо, я підключив зарядку до Type-C. Бачимо, на ю ес бі-тестері в нас по нулях, вольтаж п'ять двадцять два. Інший Type-C роз'єм теж в нас нічого не приймає. Тому в мене вже просто зачесалися руки, щоб його розібрати і подивитися, що ж у нас там всередині такого цікавого. Давайте розберемо його і подивимось, що у нас всередині цього крутого powerbank, і спробуємо, звісно, відремонтувати. Погнали! Так, розбираю я цей powerbank вперше, тому зараз будемо дуже обережно дивитися, як його розібрати. Для цього нам знадобиться лопатки, одна гостра, одна тупа. І почнемо ми з задньої кришечки, спробуємо її припідняти, бо я знаю, такі моделі powerbank так само і розбираються. Починається ззаду, кришечка знімається, там, скоріш за все, гвинти, але це не точно. І потім все це повинно виштовхнутися. Кнопок тут немає ніяких. Тобто у нас тільки є індикація, яка показує нам заряд. Ну що, давайте почнемо розбирати.
Ага, навіть я бачу, що вже хтось його розбирав, бо якщо уважно придивитися на кришечку, то її відірвали навіть разом з гвинтами. Тобто ось сліди, а кришка, я ж здивований був, коли почав її догори тягнути. Здивований тим був, що його неправильно розібрали. <clears throat> Кришечка має дві частини. Ось я вам покажу. Головна частина лицьова, вона приклеєна донизу, а ось тут повинні бути чотири гвинти. В моєму випадку цю частину просто відірвали з м'ясом. Ну нічого. Але перед тим, як виштовхувати його всередині, давайте спробуємо ще зняти лицеву накладку. Вона теж у нас отак от знімається, і під нею теж повинні бути гвинти. В моєму випадку вони відсутні. Після того, як ми зняли задню кришку та передню кришку, викрутили усі гвинти. Саме головний момент для того, щоб розібрати цей powerbank, це потрібно дуже-дуже обережно дістати ось цю накладку. Не діставши її, у вас не вийде виштовхнути powerbank. Тому ось це, ось ця накладочка, дуже-дуже важливо її дістати. Коли ви її дістали, то вже потім все дуже легко, доволі легко повинно в нас виштовхнутися все зсередини. Ось так от. Як бачимо, в нас все доволі просто розібралося. Відкладаємо корпусну частину, вона нам зараз не потрібна. Ось ми майже і дістались до середини цього powerbank. Як можемо спостерігати, в нас є всередині вісім баночок вісімнадцять шістсот п'ятдесят, літій-іонні акумулятори чотири два. Плату я ще не бачу, але вона десь знаходиться ось в цій частині. Накладочка у нас прикручена на чотири гвинта, які нам зараз потрібно викрутити, щоб її обережно зняти. Розкручуємо гвинти. Так, беремо наш мультиметр, виставляємо напругу і починаємо усе виміряти. Так, зараз зроблю так, щоб вам було видно.
Заміри. Так, починаємо з першої секції. Так, у нас тут, о, да, у нас тут дуже мало, два і вісім вольта, тобто ми маємо критичну просадку і, можливо, із-за цього в нас powerbank і не заряджається. Так, інша секція у нас теж два і вісім. Ну, я так гадаю, що інші секції немає сенсу перевіряти. Скоріш за все, у нас буде така ж сама напруга два і вісім вольта. Так, теж два і вісім. І остання секція. Все те ж саме, два і вісім вольта. Ну, я гадаю, що, скоріш за все, в нас, але це не точно, проблема в тому, що він критично просів, тому, скоріш за все, Б М С заблокувалася, не бере заряд по, по дуже простій причині. Якщо напруга на літій-іонних акумуляторах сідає нижче, нижче трьох вольт, деякі мікросхеми вже їх блокують і відновити зарядку вже неможливо. Але це не точно. Для точної перевірки зараз все-таки я зніму клеми живлення, зніму роз'єм і підзаряджу усі секції. Так, роз'єм у нас приєднаний до плати, дуже-дуже таким залитий жорстким компаундом, але нічого страшного. Так, зняли обережно. Так, тут є в нас ще термопара, її треба дуже обережно, щоб не зачепити, відвести трохи в сторонку. Ось так от зробимо, щоб вона нам не заважала. Далі е- вже є у нас основні клеми. Ось так вони виглядають. Ось на основних клемах, звісно, у нас буде якесь живлення. Так, одинадцять і два вольти. Так, одинадцять і два, да. А, ну і зараз знімаю клеми. Знімаю клеми і заряджаю.
Ось нарешті ми і добрались до головної плати. Тобто зараз ми усе бачимо. Але я бачу, що тут дуже багато бруду. Бруду, який зараз я витру, для того, щоб далі повивчати цю плату, що вона себе представляє. Платку вже почистив, зараз підкидаю її під мікроскоп. Батарея на зарядці. Виставив десь приблизно сімсот-вісімсот міліампер. Поки батарея заряджається, давайте оглянемо, з чого, з чого в нас складається ця платка. Ну що, погнали? Почнемо зі зворотньої сторони плати. Почнемо зі сторони Type-C контролерів. Давайте з першого елементу подивимося, що у нас за елемент стоїть. Це в нас сі ай пі ді, контролер Type-C. Далі за контролером Type-C у нас наступний чіп — це South Chip. South Chip ес сі вісімдесят вісім нуль два Q D R. Контролер теж відповідає там за зарядку, керування. Далі, далі, далі. Ось мікросхемка. Це в нас, о, оце попадало. бі к'ю сорок п'ятдесят. І це що в нас означає? Це в нас означає, що контролер бі ем сі на бі к'ю сорок п'ятдесят, скоріш за все, я зробив помилку, коли відпаяв батареї. Можливо, навіть таке, що у нас цей контролер заблокувався. Ну, це ми вже подивимось тоді, коли батарея зарядиться і я попрацюю з платою, буду назад збирати. Це буде прикольно, коли заблокується. Далі переворачуємо плату на зовнішню сторону. Подивимося, з чого вона складається. Так, тут, скоріш за, за все, у нас стоїть мікроконтролер. Так, мікроконтролер у нас ес ти, скоріш за все, да. Це у нас еф нуль п'ятдесят один ка вісім б. Контролер, в якому має бути прошивка. Ми зараз її спробуємо вичитати обов'язково, якщо контролер не заблокований. Так, далі у нас йде контролер ай пі. Бачу контролер ай пі. Ага, ось. Ось він, ай пі шістдесят п'ять тридцять вісім. Контролер зарядки. Так, також бачу мосфети, на які треба звернути теж увагу. Це у нас мосфети P чотириста дев'ять нуль живу. Ось показую. Ну, схоже, вони усі, схоже, що вони усі однакові. Так, точно, да. І зі зворотньої сторони у нас трошки інші мосфети. Це у нас Х сімдесят чотири сорок. Один та другий. Ну, ось, в принципі, вже більш-менш зрозуміло, з чого складається плата, як вона, як налагоджена її робота. Зараз я спробую першим чином спробувати вичитати прошивку і подивимося, що з цього у нас вийде. Контролер у нас S T M тридцять два F нуль п'ятдесят один. Ось так виглядає даташит на цей контролер. І зі зворотньої сторони схоже, що це в нас якраз підключення до цього контролера. Ну, це ще не точно, зараз я все це перевірю. Першим чином, звісно, для вивчення мікросхеми S T потрібно скачати даташит, зробити ідентифікування, скачати даташит. Після цього потрібно зробити маркування, де в нас сигнальні лінії для того, щоб працювати з чіпом. В моєму випадку я зробив ось таку зарисовочку, це де в нас знаходяться лінії програмування S V D A T, тактування S V C L K, живлення цього чіпа, ну, кнопочка Reset, вивід. Далі, після цього я по платі пробіжався, знайшов, де в нас ці всі виводи попадають, на які п'ятаки. Після цього теж зробив зарисовочку, і після всього цього вже підпаяв е, свій програматор. Це J-Link O B. Е, зараз я його під'єднав, він е, не має резету. Я його під'єднав без, поки що без резету. Спробую е, J-Link зняти прошивку. Під'єдную програматор до U S B. І далі е, запускаю програму JFlash. Ось так виглядає програмка. І потім вже в програмі я, звісно, знаходжу необхідний, потрібний мені чіп. Вибираю, це у нас S T.
Далі шукаю по маркуванню мікросхему S T тридцять два F нуль п'ятдесят один. В нашому випадку це у нас К шість, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивлюсь точно. Так, це в нас К вісім. Так, знаходжу тут нуль п'ятдесят один, К вісім. Ось, знайшли. Далі нажимаємо ОК. Після цього нажимаємо ОК. Після цього нажимаємо Target Connect. Маємо підключення. І далі, звісно, пробуємо зняти прошивку. Читаємо сектори. І ми бачимо вже всю прошивочку з цього приладу. Звісно, я цю прошивку зараз зберігу. Усі ці дані можна буде знайти на моєму Т Г-каналі. Я це викладу у вільний доступ для користувачів. Ну, а зараз я від'єднаю роз'єми від мікросхеми і е, почекаю, поки в мене батарея набере необхідний заряд. Спробую під'єднати до плати і подивитися, чи дало це нам результат і чи потрібно буде, буде потім працювати з мікросхемою B Q. Ну що, погнали? Трохи більше інформації стосовно мосфетів, які в нас встановлені на цій платі. Використовуються тут мосфети сімдесят чотири сорок. Це у нас мосфет, який має назву I R F H сімдесят чотири сорок, N-канальний мосфет на сорок вольт, вісімдесят п'ять амперів. Що стосується зворотньої сторони плати, мосфети у нас встановлені N C E P сорок дев'яносто. Зараз більш детально ось так. Ну, тут треба трошки навести, щоб було видно. Ага, ось видно. N C E P сорок дев'яносто — це у нас N-канальний мосфет на сорок вольт дев'яносто ампер. Доволі такі потужні мосфети стоять. І в цілому хочу сказати, що плата зібрана доволі якісно. На дроселях є додаткове охолодження у вигляді терможвачки або термопрокладки.
Ось так воно все виглядає. Так, батарею я вже підзарядив. Напруга сумарна на чотири ес вже чотирнадцять і три вольта, ну, чотирнадцять будемо казати. Приблизно елементи там десь по три з половиною вольта вже. Можна виключати, все це знімати. Зараз зроблю контрольні заміри елементів. Плата, зняв вже контакти з програматора, з плати, і зараз спробую встановити все це на своє місце, під'єднати, підключити живлення і подивитися, чи дало це нам результат і чи потрібно буде потім працювати нам з контролером B Q. Ну що, поїхали. Так, показую сумарну напругу на усіх чотирьох банках тринадцять і дев'ять вольта. Так, перший елемент у нас показує тринадцять сорок сім, ну майже три з половиною вольта. Я гадаю, що на інших елементах у нас ситуація така ж сама. Так, десь три з половиною вольта. Балансувати я б додатково не буду, бо вже перевірив, у нас елементи плюс-мінус однаково заряджені. Зараз збираю все і перевіряю. Пробуємо під'єднувати зарядний пристрій до powerbank. Бачимо, з'явилася індикація, індикація зарядки, але зарядка в нас не йде. Як ми можемо спостерігати, на тестері в нас по нулях, тобто powerbank не заряджається, чого і потрібно буде, було очікувати. Зараз, перш за все, перевірю ен ті сі термопару, бо можливо таке, що вона теж може давати такі проблеми з зарядкою, а потім вже почну дивитися у сторону контролера B Q, бо гадаю, що він просто заблокований і не дає можливості заряджати батарею. Хоча, з іншого боку, коли від'єднуєш зарядку, powerbank бачить батарею і навіть, і навіть є віддача на виході. Тобто, начебто і батарея розблокована, але чогось він заряджатися не хоче. Зараз будемо розбиратися.
Коли підключав зарядку до роз'ємів Type-C, я побачив, що у нас відсутня реакція при підключенні до першого роз'єму. Я почав дивитися більш уважно і побачив ось таку цікаву річ. Зараз зафіксую камеру, покажу вам. Ось в такому стані у нас знаходиться наш Type-C роз'єм. Він, він у нас просто відпав і ходить ходуном. Зараз це все запаяю обережно і потім ще раз спробую підключити зарядку до першого роз'єму Type-C. Можливо, можливо, проблема в цьому. Так, роз'єм Type-C я пропаяв. Ось так він виглядає. Так, зараз перевірю, наскільки якісно я все це припаяв. Підключаю, пробую шевелити, у нас все чітко сидить. Зараз я спробую ще раз підкинути плату до акумуляторів. Можливо, це, можливо, нам це дасть якийсь результат. Зараз, друзі, під'єднав зарядку до першого Type-C. Можливо, завдяки ним активується зарядка. І дивіться, що ми маємо. Зарядка пішла. Напруга чотири чотири дев'яносто чотири, ампераж два шістнадцять, два дев'ятнадцять. Блочок у мене на два ампери. Зарядочка пішла. Ось так він чудово кольорово у нас почав заряджатися. І це дуже класно. Це дуже класно. Тобто проблема з'ясувалася, що проблема просто була в Type-C роз'ємі. Дуже мені пощастило з контролером B Q, що він не, не заблокувався, все працює чітко, що не потрібно було додатково, додатково лізти в нього. Зарядочка йде, ось так, ось так він заряджається, це powerbank. І це є круто. Так. Ось в чому полягала основна проблема. Недаром кажуть, що треба дуже ретельно усе оглядати перед тим, як щось робити, розбирати. Дивіться, два роз'єми Type-C, один із них зелений і показує стрілочки в різні сторони. Тобто він і на зарядку, і на віддачу. Цей роз'єм Type-C тільки на віддачу. Ну і маємо два ю ес бі на віддачу. Тобто проблема, головна проблема з цим powerbank полягала в тому, що просто відпав роз'єм від плати, і тому він не заряджався. Ну і, звісно, десь довго лежав, і батареї пішли глибокий розряд. Ну, не глибокий, там не дуже критичний, скажімо так, але тим паче все одно вони були просівші нижче напруги три вольта. Це є критично. Зараз усе збираю і ще раз тестую. До речі, кому цікаво, термопара N T C у нас десять кілоом переміряв. Ну, це все я додам вже в архів з даними, з прошивкою цього powerbank вже на своєму Telegram-каналі. Нагадую, посилання на мій Telegram-канал є у описі до даного відео, а також у шапці профілю YouTube. Ну що, збираємо?
Ну що, друзі, Powerbank вже повністю зібраний. Ось так він виглядає після ремонту. Хочу сказати те, що істина буває в дуже простих речах. В моєму випадку це був роз'єм Type-C, але я хотів більш досконально вивчити саму плату, і в мене було дуже велике бажання саме зняти прошивку з процесора, щоб з'явилася якась рем-база стосовно цього powerbank. Взагалі-то ремонт був дуже простий, насправді. Наприкінці хочу побажати усім вдалих ремонтів. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже усім вдячний. До нових зустріч. Пока.